Ще одне судно подало сигнал лиха в Керченській протоці. Про це повідомляє видання «Крим Реалії» з посиланням на Південну транспортну прокуратуру Російської Федерації. Йдеться про судно «Gam Express», яке ходить під прапором Гвінеї-Бісау. До речі, цей корабель фігурував в розслідуванні Sea Crime про вивезення Росією краденого українського зерна. Нагадаємо, 15 грудня в Керченській протоці зазнали аварії два російські траулери «Волгонефть-212» та «Волгонефть-239». Нагадаю, днями в Чорному морі одразу три російські судна зазнали аварії через шторм. Спочатку сильні хвилі пошкодили два нафтові танкери «Волгонефть-212» і «Волгонефть-239» в Керченській протоці. При цьому стався витік нафти. Пізніше третій танкер «Волгонефть-109» подав сигнал лиха в районі порту Кавказ Краснодарського краю. Як повідомив російський паблік «База», на судні стався витік мазуту. Відомості про точне місце витоку можуть з'явитися за кілька діб після покращення погодних умов. Про це в нашому ефірі заявив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук.
Ця інформація досі верифікується, тому що доволі серйозні були погодні умови, так, затягнуто було поверхню моря і якихось відповідних знімків супутникових актуальних до недавнього часу не було. Я думаю, що згодом стане зрозуміло, хто саме винен в цьому, і в будь-якому разі цю інформацію доволі складно верифікувати за рахунок того, що там не буде ніяких розслідувачів міжнародних, там не буде доступу ні у кого, окрім самих росіян. А вони інформацію, звісно, будуть перекручувати, як тільки вміють.
Український уряд заявив, що влада Росії має бути притягнута до відповідальності за масштабну екологічну катастрофу в Керченській протоці. Адже Москва порушує правила безпеки судноплавства, використовуючи старі танкери, відправляючи їх в море під час шторму. Своєю чергою в організації Greenpeace кажуть, що аварія може стати однією з найбільших техногенних катастроф в акваторії Чорного моря. І Міністерство захисту довкілля і природних ресурсів України оцінює збитки екосистемі Чорного моря на понад 14 мільярдів доларів. Це заявила очільниця відомства Світлана Гринчук. За її словами, йде активна робота, щоб сформувати доказову базу і оцінити масштаби екологічної катастрофи. Основні зусилля спрямовують на документування фактів забруднення, моделювання поширення забруднення і оцінку його впливу на екосистеми, зауважила Гринчук.